Привіт, мої любі! Сьогодні в нас в Задзеркаллі коротеньке відео. Відповіді на запитання так чи ні. Загадуйте свої запитання. У нас буде чотири варіанти. Ви можете загадати чотири питання на кожен варіант. Ви можете загадати одне питання і обрати свій варіант. Тож, поки що обирайте. І ми маємо перший варіант, другий варіант, навіть шість зроблю, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Ви можете обрати один із шести варіантів або загадати шість різних питань на кожен варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тож, мої любі, дно колоди, дивіться, що нам показує, вибір, <laughs> невизначеність, вибір. Ну так, ми ж задаємо питання так чи ні, оце саме воно, так нам колода і показує. Тож, дивимося. Перший варіант. Відповідь на ваше питання так чи ні. Так. А, можливо, трошечки згодом, можливо, не одразу, але так, ваше питання, ваша ситуація, ваше бажання збудеться. А, другий варіант. Швидше за все, що ні. Другий варіант – ні. Третій варіант. Третій варіант – так. Причому дуже скоро ви дізнаєтеся. Або отримаєте новину якусь відносно вашого питання, що вирішить, в принципі, подальший розвиток ситуації, буде обмальовано дуже скоро. Один, два, три. Четвертий варіант. Четвертий варіант так, причому в повному обсязі ситуація складеться найліпшим чином для вас. Не можу сказати, що прямо миттєво, можливо, потребуватиме деякого часу, але, в принципі, досить-досить класно складеться. Так, ситуація зміниться і складеться на вашу користь. Варіант шостий. П'ятий, вибачте, варіант п'ятий. Так, однозначно так, причому також швидко. По жезлам це швидко. І варіант шостий. Так, питання також вирішиться на вашу користь. А, можливо, буде залежати від жінки, можливо, це ви, можливо, якась інша жінка буде вирішувати ваше питання. Ось такий сьогодні невеликий розклад. Бажаю вам гарного дня. До побачення. Побачимося у Задзеркаллі.